Поки введення персональних санкцій проти українських урядовців обговорюють на законодавчому рівні та в уряді, політологи дискутують також відносно ефективності цього кроку взагалі. Чимало з них погоджуються, що введення санкцій буде дієвим лише у тому випадку, якщо це зроблять кілька країн одночасно. Своїми думками з «Голосом Америки» поділились професор Флоридського університету Пол Даньєрі та старший співробітник Гельсінської комісії Орест Дейчаківський. Наталія Леонова розповість більше.
Безусловно, это временные трудности.
Введення персональних санкцій проти українських урядовців, відмова у візі чи замороження рахунків лише з боку США недостатньо, каже Даньєрі.
И мы говорим те.
У питанні України американці повинні працювати з Європою.
While I, I think that's an important signal for the United States to send, the much more effective thing uh, in the short term would be uh, for European countries uh, to enact similar measures.
Запровадження санкцій – важливий сигнал українській владі з боку Америки, але набагато більш ефективним кроком з миттєвим результатом було б запровадження подібних санкцій паралельно з боку європейських країн.
Uh, many of these uh, of people uh, in the elite in Ukraine um, have homes in the United Kingdom, uh, send their children uh, or loved ones to school in the United Kingdom, uh, and so on and so forth.
Багато представників української еліти мають нерухомість у Великобританії, надсилають своїх дітей та родичів отримувати там освіту. Тому якщо Великобританія та інші частини Європи закриються від України фінансово та для подорожей, це створить справжній тиск.
And if the United Kingdom and other parts of Europe were uh, to begin to be closed off, both financially.
Про важливість координації дій Америки та Європи також говорить і старший співробітник Гельсінської комісії Орест Дейчаківський. Він наводить приклад Білорусі, проти якої США ввели санкції у дві тисячі четвертому році.
In the case of Belarus, the United States was initially tougher with these uh, sanctions, both personal and economic.
У випадку з Білоруссю США діяли жорсткіше, запровадивши одночасно персональні і економічні санкції. Вони торкнулися і компаній, наприклад, Белнафтохім, великий нафтовий концерн.
Um, companies too. You know, for example, Belnaftahim, the big oil the same.
Пізніше і Є С почав імплементувати ці санкції, коли побачив, що режим Лукашенка не рухається у вірному напрямку у питанні прав людини.
Then the E U started implementing those sanctions as the years went by, and they saw that uh,
Санкції Є С щодо Білорусі торкнулися близько трьохсот осіб, серед них багато високопосадовців. Це досить значна кількість.
Однак лише санкціями у довготривалій перспективі проблеми не вирішити, каже Даньєрі. Чіткий економічний план, покроковий шлях інтеграції в Європу – ось що потрібно і чого досі не дочекалась Україна від Є С.
If the European Union really laid out a clear, uh, a clear path to membership, I think people in Ukraine would respond, and I think it would, um, it would change the political position of all of those people who stand seem to stand in the way.
Якщо б Європа запропонувала чіткий шлях до членства, це мало б позитивний відгук в Україні. Це б змінило політичну позицію тих, хто сьогодні стоїть на заваді інтеграції. Одна справа – перешкоджати туманній угоді про асоційоване членство, а зовсім інша – гальмувати реальний рух до членства.
Uh, it's one thing to stand in the way of a very nebulous uh, free trade.
Орест Дейчаківський, у свою чергу, каже, що зовнішній вплив, чи то батіг, чи то пряник, важливий, але остаточне рішення за самими українцями.
I think help from outside and from the West is helpful.
Я вважаю, що допомога ззовні від Заходу важлива, але врешті-решт українці повинні бути готовими захистити самі себе.
Ultimately, the people of Ukraine have to do it themselves. And thankfully, uh, as opposed to Belarus or Russia or many further east, Ukraine still has a, a strong civil society.
На противагу Білорусі чи Росії, Україна досі має сильне громадянське суспільство. Ми бачимо його прояви на Майдані. І Україна має політичну опозицію, в тому числі у Верховній Раді.
We saw that on the, we're seeing that on the Maidan, you know, which was basically a grassroots effort, came over, and has political opposition, including in the Verkhovna Rada.
Тобто в Україні є сили, які можуть опиратися діям режиму, який пробує притіснити людей. Доля України в руках самих українців. Вони повинні приймати рішення і боротися за свої права.
So, you know,
Наталія Леонова, Руслан Петричка, Голос Америки.